тринадцять тисяч гривень благодійних внесків для бібліотекаря і волонтера Євгенії Напуди зібрали на концерті, який влаштував гурт триста вісім в Ужгороді. Буквально кілька днів знадобилося колективу, щоб не тільки організувати сам захід, а й долучити до нього і інших відомих закарпатських музикантів. Більше подробиць в наступному сюжеті.
Концерт драйву, якісної живої музики і радості – саме так про нього відгукуються відвідувачі. На підготовку музикантів часу було обмаль, але ідея допомогти гарній людині швидко поширилася, і вже в кінцевому варіанті сольник триста вісім перетворився на зведений концерт, який складався з кількох музичних сетів.
Що я можу зробити, ну, хоча б на рівні міста, це організувати концерт, і е, музиканти, інші, окрім нашого гурту, вони самі попросилися ще виступити. Мені навіть не потрібно було когось просити, якось всі самі зібралися. Ось е, Женю ми знаємо давно по заходам різним в бібліотеці, неординарним. І взагалі для мене за останній час обласна бібліотека в Ужгороді, вона взагалі з'явилася як поняття.
Підключилися ще Радіон Санлайн, гурти «Текіла Бенд» та оркестр «Радості Ватаги». Професійний звук та світло забезпечив Олег Орешніков і компанія «Соліст».
Треба робити, треба робити, будуть бачити, що воно приносить результат, будуть бачити, як, як це потрібно в цивілізованому світі, то і будуть самі теж так підтягуватися.
В перервах між музичними сетами усі охочі могли долучитися до благодійного аукціону на підтримку Жені. Серед лотів сертифікати на фотосесії та картини відомих закарпатських художників. Прийшов на концерт і один з найактивніших покупців на аукціоні Петро Сокач. Багато років він мешкає в Норвегії, країні, де поняття «допомогти ближньому» – це норма життя.
Вони мають організації, які займаються збором коштів, і люди, в принципі, відгукуються досить серйозно. Тобто у них є це і на національному рівні, вони роблять національні марафони з зірками, просто роблять це, це на абсолютно локальних місцях, чи з Червоним Хрестом, чи то вони роблять маленькими церквами, організаціями.
А щодо самого концерту, то у ньому лунали кавери на світові хіти, власні твори колективів і щирі побажання швидшого одужання Євгенії Напуді.
Коли в нас колектив виникало питання, кому йти, чи розбирати ті книжки, чи стояти на театральній, це взагалі не було й мови. Женя була завжди перша, вона завжди відгукувалася на будь-яку біль. Тому я думаю, що це само собою символічно, що відгукнулися на її біль всі.